26 червня на стадіоні спортивного клубу «Подільськ» розпочались змагання відкритого турніру з боксу серед юнаків, юніорів та молоді, присвячений пам'яті тренера та засновника боксу у місті Подільськ Лаврентьєва Валентина Сергійовича. Від імені керівництва громади до присутніх звернулась заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Рада всіх вас вітати в нашій гостинній Подільській громаді. І дуже приємно, що сьогодні цей турнір зібрав спортсменів з усіх куточків України. Від керівництва громади хочу подякувати всім, хто долучився до організації цього турніру, керівництва спортивного клубу, всі спонсори цього заходу і побажати всім учасникам гарних спарингів, високих результатів і чудових позитивних емоцій.
Також на відкритті були присутні і інші гості та спонсори триденного турніру. Змагання дійсно стали масштабними. Так до Подільська приїхали спортсмени з Одеської, Київської, Миколаївської, Кіровоградської та Закарпатської областей. Загалом 17 команд, близько 100 учасників. Поспілкувавшись з юними боксерами, стало зрозуміло, що на бої вони налаштовані серйозно. Гліб, розкажи мені свій настрій.
Мій настрій чудовий, я налаштований на перемогу. Довго тренувався до цього турніру та готовий перемагати.
Дуже добре я готувався, щоб отримати перше місце.
Я приїхав з Одеси, я займаюся боксом не так довго, я налаштований на перемогу.
Турнір триватиме 3 дні, а результати змагань стануть відомими у п'ятницю 28 червня. Тому бажаємо боксерам провести бої гідно та без травм. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.